Шановні, у нас сьогодні взагалі преміум апартаменти, це однокімнатна квартира. Дивіться, з чим. Це у нас просто сауна в квартирі. А? Де ви таке побачите? Тільки у нас. Дивіться, чик, зайшов, попарився. А? Все зроблено, кайф, душик. Потім пішов собі в квартиру, ось це у нас передпокій. І ось така студія. Тут уся техніка у нас Мілі вбудована. І диванчики, які розкладаються. Телевізор Panasonic. Люкс. Кондиціонер Panasonic. Дерево яке класне. На підлозі паркет. Люкс квартира, що сказати, однокімнатна, ще й за 13 тисяч біля метро. Ну і сауна. Сауна це взагалі на сьогоднішній день. Прийшов з роботи втомлений, попарився і на наступний день як новенький. <laughs> Так що така квартира у нас, і найголовніше, що по дуже класній ціні. 13 тисяч гривень за квартиру з сауною, Карл, з сауною.